Псевдореферендуми та мобілізація гарматного м'яса на Росії. Про це сьогодні говоримо з політологом, воєнним експертом Олегом Санжаревським. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас.
Почнемо з референдумів. Власне, для чого Росії проводити ці референдуми і створювати ілюзію легальності якоїсь ще чогось? Адже ж, ну, зрозуміло, що весь світ не визнає ці референдуми.
Очевидно, що після засідання ШОС в Узбекистані Путін ще більше потрапив в певний цейтнот, коли йому необхідне рішення. Одначе цейтнот передбачає те, що варіанти, як правило, я б сказав би, вони часу не дають на найрозумніші рішення. Відповідно, в його традиції піднімати ставки. Тому, в принципі, те, що вони готували давно, було запущено от свого роду навіть зненацька, тому що ми як ніби вже почали забувати, що вони про це говорили ж, що вони такі речі будуть робити, потім вони відклали і так далі. Щось на щось трапилося. Пліткують, що йому поставили терміни певні, до якого часу він повинен все це припинити, але він припинити все це хоче на своїх умовах. Відповідно, по тому, як говорять російські пабліки і російські експерти, як вони навіюють, насаджують цю думку, вони хочуть створити таку Кримську губернію, Кримський федеральний округ, застовбити як нібито цю територію за собою. Мобілізаційні процеси дозволять їм наситити цю територію достатньою кількістю військовослужбовців і поставити ультиматум, що це наше, не маєте права, за інше ми можемо з вами пободатися, якщо у нас буде погано получатись, наша є ядерна дубінка.
Ці референдуми, ну, вони, в принципі, ну, не дають нічого, адже і так це території умовно окуповані Росією, і Росія могла б абсолютно спокійно прийняти рішення про те, що ці території, де там стоїть російський солдат, будуть територією Російської Федерації, і все.
Дійсно, цей референдум і його результати нікчемні для нас і для всього світу практично. Знаєте, недавно вийшла стаття про Залужного в західних засобах масової інформації, де він розповідає, що він вивчав праці російських військових. Він не вважає їх абсолютно нікчемними, тому що, напевно, вони чомусь вчилися. Росіяни раніше за нас Звернулись до практики мережецентричних воєн. Це війна в усіх шарах, де можливо воювати. Він вивчав доктрину Герасимова. Відповідно, її можна називати не доктриною, але суть не в тому. А суть в тому, що в інформаційній сфері потрібен привід для того, щоб на всього ми вибудували нову конструкцію і змінили свою переговорну позицію, посилили, послабили і, відповідно, здійснювали тиск, виходячи із того об'єму інформації, який ви зараз викинете в простір. Всі ж обговорюють одне і те саме, якщо ви помітили. Ще кілька тижнів назад цього не було.
Ну так, про референдум ніхто не говорив.
Обговорювали наш, обговорювали наш контрнаступ. А про референдум, а коли ви закидаєте нову тему, ви міняєте повістку денну. А це вже називається пропагандистська операція, ну, певні операції в інформаційній сфері. Їм це вигідно.
Тобто, по великому рахунку, Путіну потрібен був референдум, або так званий псевдореферендум, тому що їх референдумом не назвеш, виключно для, умовно, пропаганди і легалізації якихось своїх дій.
В тому числі, не тільки заради цього, але в тому числі це для них важливе середовище, тому що, ну, якщо по-простому, вони нас дуже хочуть налякати. А ми для них об'єкт, який, напевно, не злякається. Вони через цей референдум лякають світ.
Повториться кримський сценарій. Тобто, давайте згадаємо, в дві тисячі чотирнадцятому році була схожа ситуація, коли війська російські зайшли в Крим, провели псевдореферендум, і після цього вони оголосили Крим російським. І, в принципі, великої якоїсь там руху з боку Європи чи США щодо захоплення Криму ми не бачили. Ну, там були заяви, але не більше. Чи не буде, не повториться ця сама історія зараз, коли Сполучені Штати, НАТО допомагають Україні, mm-hmm. після референдуму вони скажуть, ну дивіться, у вас же ж умовно шістсот чоловік проголосувало за приєднання до Росії, тому вибачте, але це вже російська територія.
Не повториться. А, пройдений цей певний етап, і якщо це ж залежить насправді в даному випадку, це залежить не від наших союзників, а від нас. В ситуації з Кримом в дві тисячі чотирнадцятому році очевидно, що Україна не вчинила достатній опір. Якщо це вам не треба, нікому в світі це не буде треба. Якщо зараз ми, я чому сказав, не повториться, тому що я не бачу ознак, що ми збираємося здатись. Але в світі ж лунають ідеї про те, що, в принципі, може пора сісти за стіл переговорів. Ну, як говорить е, е, керівник Фінляндії? Він говорить, що ну, Путін же ж е, не може тут поступитися, йому треба якась жертва. Тобто це, не, це ж Фінляндія наш союзник, вони ж не проти нас. Но вони дивляться на це, це виглядає страшно. І якщо ми з цим погодимось, ну так і буде. Що говорить е, турецький союзник? Він говорить, ну, західні країни надто перенасичують Україну зброєю.
І, в принципі, це позиція невірна, вона контрпродуктивна. Необхідно сісти за стіл переговорів. Їм ця позиція вигідна була б. І тому, якщо б ми погодилися, ніхто не буде проти, але ми не погоджуємося.
Ну, звичайно. Якщо умовно країни Європи, країни світу та, говорять, що навіть поганий мир краще доброї війни, то чи не буде так, що в кінці кінців дотиснуть Зеленського і він скаже, ну окей, добре, Луганськ, Донецьк – це російські території?
Думаю, що не дотиснуть. Не можна політологу чи будь-якому експерту говорити однозначно. Але керівництво України поставило себе в ситуацію, коли воно позбавляє себе вибору. А президент Зеленський оголосив, що якщо Росія доведе до завершення ці референдуми і оголосить те, що вона хоче оголосити, він не бачить себе за столом переговорів ні в якому варіанті.
Якщо умовно Росія буде вважати, наприклад, Запорізьку область, де за останніми повідомленнями вісімсот чоловік прийшло на дільниці, чи там на ці скриньки проголосувало, і Росія вважає це референдум, який відбувся. Чи в, там, в Харківській області, наприклад, так, ці референдуми, вони, Росія буде вважати легітимними, очевидно, і будуть вважати це частиною незалежних держав, а Донецьк і Луганськ будуть вважати частиною території Росії. То наступ України на ці території не призведе до того, що Росія буде заявляти, от дивіться, на, на нас напали, Україна на нас нападає.
Вони можуть заявляти що завгодно, адже бавовна є і в Курській області, так же ж, і в, яке, що там ще, в Криму, там в Таганрогі. Це вже траплялося. Все, що вони могли використати, вони вже використали. В них безвихідь. Тобто, що б вони не говорили, більшу загрозу, ніж вони вже роблять, вони практично не здатні нам вчинити. Бо вони готові навіть, дивіться, в Росії є особливість. Якщо західна школа, перед, скажімо так, інформаційного впливу або пропаганди передбачає, що у вас має бути якийсь факт, який ви можете інтерпретувати в якомусь форматі, то росіянам не треба ніякого факту. Навіть якби вони там не проводили референдум, вони можуть сказати, що це не наше.
Путін заявив про часткову так звану мобілізацію. Uh-huh. От ми її для себе називаємо мобілізацію гарматного м'яса та сміттєвих пакетів. Власне, триста тисяч. Чому така цифра?
Є різні припущення, чому триста тисяч, тому що може бути різна логіка. А от, відповідно, я пропоную вважати цю цифру, ну, просто такою фантомом певним, тому що в них не часткова мобілізація, в них повна мобілізація. Вони практично без розбору, за виключенням кількох регіонів, набирають людей. І на якій цифрі це буде, ми не знаємо реально. По факту нам скажуть, що набрали триста тисяч. Ну, ми не будемо про це знати.
Але яка ця кількість буде, невідомо.
Це просто формалізовано для того, щоб для Великої Росії це не було так страшно. Ну не може ж він сказати, може колись і зможе. Він же ж не міг ще недавно сказати, що він піде на часткову мобілізацію.
Хоча це не частково. Тобто оголошена цифра, яка от, от просто базова, але це не грає ніякої ролі. Ми не знаємо, яку кількість людей вони наберуть. Ми можемо тільки говорити, що з цим навіть з, трьох, з трьома сотнями тисяч буде справитись дуже-дуже важко, тому що після Другої світової війни вони не проводили мобілізацій. І, звичайно, що буде маса ексцесів і маса проблем, які вони створять для своєї ж логістики. Це не означає, що це полегшить ситуацію для нас. Все рівно це людина з автоматом. От, да.
Ну і знову ж таки, розуміючи логіку російського командування, так як вони ведуть е, війну, так, mm-hmm. вони просто кількістю закидують. Вони ж не, в них там немає там таких великих тактичних успіхів, як, наприклад, Україна має.
Як правило, так.
Чи можна вважати оголошення Путіним цієї мобілізації як відмовою від трактування воєнних дій на Україні як е, особлива воєнна операція, і все-таки це вже він визнає, що це війна, принаймні прямо, хоч прямо про це не говорить?
Значить, кожна палка у двох концах, все залежить від позиції сторони. Він не буде називати це війною, аж ніякому випадку, навіть якщо він призве мільйон. От, а для нас і так було очевидно, що це війна. Тобто тут кожна позиція.
Тобто він не визнає, війну війною не називає, він продовжує вважати, що це воєнна операція.
Ні-ні, він для російського суспільства він це не може так назвати. Це вже хіба що там будуть стояти українські війська під Москвою, він тоді може подати такий клич і так далі. А так він не буде називати це війною, тому що це рушить його концепцію. Він ж поки що ніде не сказав, що концепція змінилася. Ні, спеціальна воєнна операція, яка буде доведена до кінця, от все йде по плану.
З російських пабліків і воєнні експерти Росії вже говорять про те, що мобілізовані будуть направлятись в першу чергу в Харківську та Одеську області.
Без сумніву, так.
З чим це пов'язано? Поясніть так простими словами максимально для глядачів.
Ну, на...
Чому саме ці області такі важливі для Путіна?
В даному випадку не із-за того, що вони найважливіші, а із-за того, що там рухнув фронт. І, відповідно, необхідно якось його вибудовувати. Вони затягують час. Для того, щоб вибудувати лінію оборони, треба певне, певні зусилля і певні війська. Якщо ці війська були евакуйовані, розбиті, здалися в полон або відступили, відповідно, це досвід Радянського Союзу. Всі дивізії народного ополчення формувалися і кидалися куди? На місце прориву. Він це озвучив, тому що там місця прорива.
Угу.
Тобто дивимось досвід Другої світової війни.
Спроби протестів населення, російського населення в цій мобілізації, uh-huh. багато втікають, вже є інформація про спалених сімнадцять військкоматів, вбивства воєнкомів.
Угу.
На вашу думку, от народ зможе якось протистояти? Чи це буде так, от фрагментарно якісь протести і далі всі підуть на убій?
Ну, давайте говорити відверто. Ми можемо подивитися економіку Російської Федерації, ми можемо подивитися сьогодні все в прямому ефірі.
Великі маси цих призовників добровільно йдуть колонами, навіть не чекаючи транспорту на збірні пункти. Тобто ті республіки Російської Федерації, які, з яких вигребли людей, той самий Дагестан, та сама Бурятія, ще кілька, напевно, будуть протестувати і е, їм дозволять е, зменшити або взагалі відмінити, відмінити мобілізацію. Е, внутрішній конфлікт їм не, їм не треба. Ви ж помітили, що поки що е, навіть вони не обмежили напряму виїзд із своїх країн. Чому? Е, величезне населення, оскільки система мобілізації без різниці кого, за виключенням того, що пролобіювали кілька галузей промисловості, це банківська сфера, фінансова сфера російської, ай ті пролобі... і медіа, до речі, пролобіювали в Росії, щоб з їх рядів не, да, не мобілізовували, а також деякі регіони, то все рівно маса населення така велика і маса зубожілого населення.
Не мобілізовували.
За межею бідності вони називають чотирнадцять плюс чотирнадцять, тобто чотирнадцять за межею бідності і на межі бідності, то вважайте, чверть населення Росії живе там. Відповідно, якщо ми бачимо зараз допити полонених, то ну, багато з них почало б признаватися, що ну, пішов я за зарплатою. От, тому що зарплата в Сибірі мала би тридцять тисяч, а на війні можуть дати двісті тисяч. І в реальності я думаю, що вони наберуть людей.
Але дивіться, тут така цікава річ. З однієї сторони, ми розуміємо, що Пітер і Москву ніхто не буде мобілізовувати, тому що це серце Росії, яке треба просто-напросто розчавити.
В основі так.
А от якщо ми говоримо про оці окраїні, так, Республіка Марій Ел і тому подібне, uh-huh. так, то чеченці вже заявили про те, що вони не будуть брати участь у мобілізації.
Кілька республік так.
Набере Путін стільки людей? Якщо він цих, цих, цих звільняє, ну будемо відвертими, там не так багато вже бурятів залишилось, щоб мобілізовувати.
Я зрозумів питання. Бурятія протестує, Дагестан протестує, найбільше втрати по відсотках населення, Бурятія, Дагестан. Хто побачив обличчя цієї війни, де він не бачить ворога, а помирає, той уже не хоче. Чечня теж приймала участь досить активно. От ті республіки, які вже цього по-російськи хлібнули, вони протестують. Ті республіки, яких втрати ще невеликі, вони йдуть за зарплатою. За ідеєю, там, думаю, мало хто йде. І е, ми не знаємо, насправді, чи в Росії сто сорок мільйонів, чи в них сто десять мільйонів. Але навіть якщо в них сто мільйонів, і ми говоримо із ста мільйонів призвати нуль три десятих навіть, навіть мільйон, то це всього один відсоток.
Один мільйон. Ці протести, які ми бачимо в соцмережах, бачимо в новинах, показують, вони можуть призвести до повалення режиму Путіна?
Угу. Поки що ні, але з'явилася цікава особливість, те, що там почали активно брати участь жінки.
Французька революція, там почали брати активну участь жінки. А, значить, переворот, після якого стане Керенський керівником, там активно пішли забирати жінки своїх чоловіків із казарм. І таких речей в історії трошки є. Градус піднімається, але республік цих, де такі протести, поки що мало.
Тобто, якщо, якби ці протести охопили більше республік,
Так, локально там може бути якесь заворушення, на всю Росію ні. На даний момент.
вже є повідомлення про те, що, е, і причому це російські ЗМІ повідомляють, про те, що таким чином оціми протестами е, намагаються розділити Росію, розколоти її. Можливий варіант, коли умовно ці республіки, які вже наїлися мобілізації, мають багато загиблих, та сама Чеченська республіка, ми ж пам'ятаємо дві чеченських війни, підуть на, на відокремлення від Росії і скажуть досить.
Угу.
Заяви президента Монголії те саме, да, коли він закликає екс, екс-президента, перепрошую, Монголії, який закликає, що приїжджайте до нас в Монголію і живіть.
Угу. Екс-президента. Угу.
Можливий е, варіант розколу, розпаду Російської Федерації через е, війну з Україною?
Я думаю, знову ж таки, на даний момент ця ситуація так і ще не визріла. А хоча б з тієї причини, що були набагато більші потрясіння, та сама Друга світова війна або Перша світова війна. І це приводило до відколу частинок. Спроба України, Польща, Фінляндія, Кавказ тоді відділився, Середня Азія, їх потім силою приєднували. Тобто такі спроби мають бути, але всеросійського масштабу я поки що не бачу. Я поки що не бачу. Це буде дуже очевидно, цього не зможна буде приховати. Ну, як це не, можливо, некоректно не звучить, але, в принципі, в нашій ситуації тут не до політкоректності, вони повинні, знову ж таки, поверну, процитую Залужного, вони повинні відчути тяготи війни на собі. В, лише частина республік це відчули. А економічні санкції, оскільки вони були відкладені в основу своїй, почали, я б сказав, би, діяти з липня-серпня. І ми тільки бачимо їх розгортання в Росії. Почали падати легка промисловість, будівельна, багато чого почало падати високими темпами. Там автомобільна шістдесят відсотків, кранобудівна дві треті, тобто багато почало сипатися. Але ми побачимо результат до зими. Тобто просяде набагато глибше, ніж прогнозувалося Росія.
Чи з цим пов'язана заява Путіна про те, що йому бажано закінчити цю війну до середини листопада? Це пов'язано з санкціями?
Думаю, це пов'язано не з санкціями, а тими словами, які він почув від когось, для нього дуже важливо на шанхайській зустрічі.
Китай, Індія, можливо, ці країни мають трошки інший тип впливу на Путіна, тому що насправді там реально щось трапилось, тому що це був такий водорозділ, потім як з цепу зірвався, як у нас кажуть. Тобто все-таки там більше щось інше.
Наскільки реально, що Путін може застосувати зброю? Адже сьогодні я вже чую, чув заяви навіть експерт, російських експертів, які говорили, що ну, не так все однозначно.
Е, ніхто до кінця не буде знати, як це може відбутися, а, тому що це останній довод. Після мобілізації в них не залишається нічого. Тому що сказки, що ми ще не починали, це сказки, а вірніше цілковита брехня. Вони використали практично весь свій потенціал, крім ядерної зброї. От, чи ми можемо дати гарантію, що цього не буде зроблено? Ну, на жаль, не можемо. А інше питання, що знову ж таки треба розглянути ситуацію з двох боків. Перша ситуація, а, чи є в Росії, вони не зможуть завдати в ніякому випадку стратегічного удару. Тобто ми ядерну зброю поділяємо на стратегічну зброю і на тактичну зброю. Так? А чому? На ракета, коли вона взлітає стратегічна, вона не дає адрес вам на початку, що я лечу в Київ. Угу. Тому що по, по старту, можливо, вона летить в Вашингтон. В цей момент почнеться ядерна війна. Тому такого точно не буде. Залишається зброя ближньої дії.
Тактично.
Так? Я б сказав би навіть те, що можна вистрілити із ракети невеликої дальності або навіть з гармати. А, відповідно, я думаю, що це буде йти по формі ескалації, що вони можуть оголосити про приєднання території України і скажуть, що це Кримський федеральний округ, а в Криму знаходиться атомна бомба. І ми беремо під захист, тому що ми будемо діяти всіми силами. Я не думаю, що вони зразу будуть це робити, тому що це може бути кінець історії. Так? А, тобто, з русських станеться. Інше питання, давайте подивимося з іншого боку. А, я вже не кажу, що у нас є гаранти, які в тому числі є наші союзники. Я вже не кажу, що навіть Китай є нашим гарантом. І якщо можна говорити, що там цей трошки, я б сказав би, дещо нікчемні ці гарантії, тому що це більше для консультацій, тим не менше. Але якщо буде примінення атомна бомба, чи їм треба світовий перерозподіл? Ну, вони ж мають певні угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Чи їм треба ще десяток країн, які кинуться робити атомну бомбу?
Ну, тут, наприклад, той самий Іран-Ірак.
Звичайно.
Вони скажуть, так почекайте.
Ніяких гарантій в світі не існує. І це, ця слабка угода на даний момент та ідеї, які з цього можуть виникнути, є більшою нашою гарантією, ніж те, що там в росіян в голові.
Якщо б не було обмежень, то я б навіть дав би кілька відсотків по тому, що вони можуть вдарити. Адже навіть е, ракета С триста, якою нас обстрілюють, помінявши її налаштування, поставивши джі пі ес і б'ючи по координатах, вона може нести однокілотонну боєголовку. Такої зброї вистачає. Інше питання, що ми проснемося в іншому світі, і Росію будуть атакувати. Я думаю, конвенційною зброєю, але від цього їм легше не буде.
Ну, то по великому рахунку заяви Путіна можна сприймати як чергова страшилка.
На даний момент так.
О, тому що, знову ж таки, давайте згадаємо Макрона, який говорив про те, що не заганяйте Путіна в, в кут.
Так багато говорить, так багато.
Пам'ятаєте на, на, на початку?
Він зумів багатьох, багатьом людям. Російська пропаганда, вона з одного боку зробила Росію заручником своєї, росіяни стали заручником своєї ж пропаганди, з одного боку. З іншого боку, десятиліття роботи на закордонну аудиторію привело до того, що ну, це вплинуло на свідомість громадян, і вони переживали. Знаєте, це ж поступово ці кроки відбуваються. Макрон зараз настільки сміливий, а уявіть собі, що було б там півроку назад. Для них те, що вони б зараз бачили, це було б шоком просто-напросто. Ну, поступово.
Поступово, очі поступово відкриваються.
Так. Так.
Е, Білорусія. Союзник Росії, майже фактично їхня територія, фактично Лукашенка можна назвати там просто емісаром і не більше. На вашу думку, чи торкнеться мобілізація Білорусі, чи підтягне Путін ще й своїх білоруських друзів до цього процесу?
Угу. Білорусі відведена, я думаю, дуже важлива роль. Перед початком вторгнення Путін із Лукашенко зустрічалися, і про вони про щось домовлялися, і ми бачимо результати, що трапилось під Києвом. На цьому етапі, на етапі референдумів, оскільки були внесені зміни до їхнього загального плану, їм довелося знову зустрічатися тет-а-тет, щоб про щось домовитися. Я думаю, вони домовлялись про гроші, я думаю, вони домовлялися про сценарії, як це може розвиватися. Е, і пам'ятаєте, навчання, які не припиняються в Білорусі, вони, я думаю, мають вже в книгі Гіннеса бути за тривалістю цих навчань, так? Там відпрацьовували не раз захист Білорусі, в тому числі з допомогою атомної бомби. Для вершини жаху на Заході і, напевно, і в частини населення в Україні, це те, що росіяни ж, ну, Україна куди вивозила боєголовки? Вони вивозили в Росію, так само Білорусь і Казахстан. Тобто росіяни можуть спробувати повернути, я не знаю, для чого це Лукашенко, що йому за це обіцяють, тому що це не гра Білорусі, але він залежна людина все-таки, як би він не викручувався. Можливо, якийсь варіант вони прораховують, щоб і на тій території з'явилася зброя для більшої Як сказати, да, дегуманізації цього всього і для більшого жаху, так.
Більше залякування, більшого ефекту залякування.
Ну, тому що короткий період визначений для того, щоб спробувати це завершити. От, і там щось в цьому плані є. Щодо мобілізації, то вони можуть це оформити так, як вони вже робили, виклик резервістів. Але Лукашенко ніколи не назве це мобілізацією в осяжній перспективі, тому що в нього є також суспільний договір з суспільством, який він придушив, але діти, якого служать в армії, і не хочуть воювати.
І не йдуть на війну.
Так.
Що ж, пане Олеже, я вам щиро дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» був політичний експерт, політолог, воєнний експерт Олег Санжаревський. Мене звати Сергій Мініч. Не знаю, чи правда, чи ні, але коли Валерія Залужного запитали, з, з чим би він порівняв московський режим путінський, він відповів землею. Сподіваюся, що не так колись станеться. Це була програма «Про політику». Не перемикайтеся.